Сценарій силового втручання з боку Росії в події в Україні повністю виключений. Про це заявила спікер Російської Ради Федерації Валентина Матвієнко. Також вона вважає несвоєчасною ідею про спрощене надання жителям Криму російського громадянства та паспортів Російської Федерації. Водночас екс-президенти Леонід Кравчук, Леонід Кучма та Віктор Ющенко заявили, що Росія вдалася до прямого втручання у політичне життя Криму. Про зовнішні впливи та ситуацію на півдні та сході України будемо сьогодні говорити з екс-головою СБУ, головою Всеукраїнського громадського об'єднання ветеранів силових структур «Сила та честь» Ігорем Смєшком. Пане Ігоре, доброго ранку. Рада вас вітати у нашій студії.
Доброго ранку.
Розпочну з невеличкої цитати. Ще ніколи раніше ми не стояли так близько до можливості втрати територіальної цілісності нашої держави. На жаль, ми пройшли лише першу фазу цього протистояння. Це ваші слова, які ви сказали кілька днів тому щодо тиску Росії. Маю на увазі це. Як ви оцінюєте розвиток ситуації зараз?
Ну, ситуація, на жаль, залишається досить тривожною і зараз.
Так.
Знову ж таки повернемось, що привело до вибуху всередині України і до найбільшої соціально-політичної кризи після 2004 року.
Так.
Внутрішні причини – це тотальна корупція державного апарату зверху донизу, це повний розвал правоохоронної системи та судової системи. І третє – це спроба в одних руках зібрати три гілки влади і з одного центру прихованого, нетранспарентного спробувати керувати країною. Але були і зовнішні причини. Одна з зовнішніх причин – це нігілізм і холодна зверхність Європи протягом багатьох років стосовно України по виробці так званого українського питання. Фактично двері весь час були для нас закриті.
Чому?
Тому що Європа була не готова приймати Україну до себе і, готуючи асоціацію, договір про асоціацію, вона фактично при непрофесійній дії нашої влади зуміла там провести деякі параметри, які були об'єктивно дуже сумнівні.
Так. Так.
Але паралельно діяв інший дуже жорсткий і професійний чинник. Це Російська Федерація. Російська Федерація, принаймні як політичне керівництво зараз бачить національні пріоритети Росії, вона не бачить Україну в складі Європейського Союзу.
Так.
І вона професійно використала три основні чинника із чотирьох державної сили, а саме економічну, дипломатичну і інформаційну, щоб зупинити наш процес євроінтеграції. Що ми маємо зараз? Ми маємо тільки перший етап, коли кров'ю наших людей, патріотів України, ми зупинили диктатуру.
Так.
Але внутрішні причини, корупція, монополізація влади в одних руках, Розвал правоохоронної і судової системи, він же ще діє. По-другому, чинник зовнішній, відносини Російської Федерації до подій всередині України, він же залишився тим, яким був. Зараз влада повинна як скоріше сформувати професійний уряд, технічний уряд, і негайно почати роботу професійну з східно-південними нашими територіями, пояснюючи їм, що ми боремося за демократію, а не за насильницьку українізацію чи націоналізацію.
А як ви взагалі зараз оцінюєте ситуацію в Криму? На цей момент?
На жаль, вона дуже вибухонебезпечна, тому що інформаційна війна, яка велася в основному в російськомовних засобах масової інформації, говорить про те, що в Києві був заколот. Заколот екстремістів, терористів, що це Галичина зробила переворот.
Так.
А влада діюча нічого не говорить про те, що це була боротьба за демократію, за те, щоб дати максимальну можливість побудувати в тому числі і в цих регіонах демократію, яка зможе тільки єдину демократія з максимальною передачею повноважень з центру на міста поліпшити соціально-економічну обстановку, зупинити корупцію, зупинити свавілля державного апарату. З цим же ніхто не працює до цього часу.
В Криму?
І в Криму, і на Сході. Ми фактично,
Просто от як в цій ситуації діяти українській владі, щоб запобігти і міжетнічним конфліктам, знову ж таки, в Криму, і підтримці сепаратизму?
розумієте, у 2004 році в чому була головна, як думаю, негативна риса влади, яка прийшла в п'ятому році.
Яка?
Наша Україна вирішила, розділивши на дві частини України, не працювати ідеологічно ніяк з Сходом і з Півднем.
І це основна проблема.
Фактично, це проблема, з якою зараз Схід і Південь, він вважає, що демократія – це часи правління Ющенка.
Так.
Ніхто не пояснював, що це величезна помилка, що ми не жили ще при демократії, що вибух був не націоналістичний в Києві, а вибух був проти свавілля авторитаризму, проти корупції, проти розвалу правової системи. З цим ніхто не йде, і зараз від влади вищі чинники не їдять і не переконують ці регіони, і в тому числі Севастополь, Крим, що, дорогі мої, ми зупинили диктатуру, ми збираємося починати демократію, ми збираємося, припустимо, провести законодавство, відповідність в частині адміністративно-територіального устрою такого, щоб максимально надати вам повноваження в своїй країні, в своїх регіонах самим обрати владу, мати фінансування і таке інше.
Зрозуміло. Пане Ігоре, як вважаєте, виходить тоді, що в інформаційній площині ми дуже програємо Росії?
Ми повністю програємо. Фактично, Росія до цього часу в своєму інформаційному просторі, там взагалі не існує правди про події в Україні.
І цей весь інформаційний професійний простір – це інформаційна війна. Він працює на російськомовні анклави. При тому, що фактично влада, маючи всі важелі влади виконавчі, вона ніяк контрпропагандою поки активно не сприяє поширенню правди.
І наостанок ще одне запитання. Ось зараз в людей, які стоять ідеали Майдану, дуже багато запитань до влади в сенсі, чому досі не затримані головні винуватці кровопролиття. Йдеться, ну, принаймні, про міністра, колишнього міністра МВС, генпрокурора, зрештою президента. Як ви гадаєте, тут справа в суто оперативно-розшуковій роботі чи є якісь інші запобіжні засоби?
Тут справа в непрофесіоналізмі роботи силового блоку держави. Об'єктивно він був зруйнований. Він почав руйнуватися політичними призначеннями керівників, починаючи з 2005 року. А 2005, 2010 і зараз він фактично був приватизований. І нові керівники, які прийшли, поки я не бачу професійної роботи з їх боку, поки робляться політичні заяви. Я не розумію з професійної точки зору, як можна було довести до того, щоб певні фігуранти, відомі фігуранти, зникли без сліда з України. Технічні можливості зараз дозволяють досить оперативно відсліджувати ці речі.
Це може бути, якщо коротко? Тобто їх таки знайдуть і покарають? Що хоча б почути люди?
Це залежить зараз від професіоналізму дії силового блока, який вже отримав нових керівників. Але якщо це не відбудеться оперативно і швидко, і знову ці злочини проти людства і державності не будуть покарані, це підстави для нового Майдану.
Зрозуміло. Ігор Петрович, я вдячна вам за те, що ви завітали. Дякую за ваші фахові поради і бажаю вам гарного дня.
Дякую вам. Дякую вам також. Дякую.